Друга собака, яка з'явилась у нас, це була Альма. Вона жила на автовокзалі, її підгодовували, вона щенят рожала, потім її стерилізували, я її забрала теж собі. Третя собачка — це була Дусінька. З чоловіком ми її знайшли, її переїхала машина, ми її забрали собі. Четверте — це був Мішка. Мішку я гуляла на річці і теж знайшла. Мішка сліпой у нас. У нього була хвороба, і за цією хворобою він осліп. І за те, що лапи у нього больні, от, дуже дорогі лікарства. Лікарства у нього дорогі, от, лікарства. Ну і так все. Вже всі возрастні собаки. Всі вже, ну, в возрасте, всім вже старческие трошки є теж болезни. Но я вам хочу сказати, що даже взяти таке, як глісти, блохи, кліщі, це все дуже великі гроші. А їда, корм, мішок корму теж 2000. Мені ніхто не допомагає, мені допомагає трохи моя сім'я, ну, мама з сестрою, що вони за кордоном, а так ні, ніхто. Я завжди говорю, ви в мене такі розумецькі, да, особливо вот этот Кущенька у мене, це взагалі розумецьке дитя, да, розумецький мой, ті мой розумець. Так що я всім кажу, не бійтеся, не бійтеся. Це така благодарність. Ні одна людина вам не подарить такої благодарності і преданості, як ні одна.